Вакарчук, так би мовити, відкрив сезон підлості проти будь-яких осіб, особистостей, які критично оцінюють Зеленського. Зрозуміло, що партія «Голос» жодних шансів на проривання в парламент уже немає. Швидше за все, її будуть акуратно зливати. Банковій з'явився страх, що Вакарчук може вистрілити ще одним проектом політичним. Зеленський – це, нагадую вкотре, перемога антимайдану. Антимайдану. На Банковій починають обляпувати всіх тих людей, які раптом можуть стати поряд або з Порошенком, або з генералом Залужним. Майдан – це головний інструмент захисту Конституції в Україні. Зеленський п'ять років свого президентства перетворював українців із народу в населення. Вакарчук, ну, не зміг захистити, так би мовити, добре ім'я свого глядача. На жаль, на жаль, це прикро. Вітаю, друзі! Говоримо сьогодні про Святослава Вакарчука. тридцять років Океану Ельзи і ювілейний концерт в Палаці спорту раптом розвернувся зовсім в інший бік. Замість урочистості після концерту під Палацом спорту чергувала величезна кількість представників центру комплектації і бусифікували всіх підряд. І ви знаєте, тут вже питання не в музиці, питання в тому, що Вакарчук завжди був людиною голосу з голосом. Я, звичайно, іронізую про його лідерство в партії «Голос», але це, нагадаю, парламентська партія, і він цю партію привів до парламенту, створив. Ця партія, звичайно, плуталась в ногах Європейської солідарності і відгризла частину електорату саме в Європейської солідарності. Тому не, не треба дивуватися, що, в принципі, Зеленський весь час не надто клював е, Вакарчука, на відміну від Порошенка, якого він просто з першої хвилини приходу до влади почав клювати, цькувати, переслідувати. Тобто Вакарчуку жилося досить комфортно. І що дивно, що, по-моєму, якраз е, після складення мандату, нагадаю, Вакарчук був депутатом двох скликань. Шостого скликання від нашої України Народної самооборони, тоді так називалася ця е, фракція, він був номер п'ятнадцятим у списку. Ну і, звичайно, привів партію «Голос» в парламент. Тобто для е, політичної біографії це дуже хороший показник. Реально. Тобто Вакарчук лишається фігурою помітною, впливовою, з ним рахується, в нього є своя аудиторія. І саме через це він тепер сприймається на Банковій як, ну, я б сказав, не дуже благонадійна постать. Адже скільки б не пресували «Голос», але все-таки десяток депутатів з «Голосу» швидше тягнуться до Європейської солідарності, ніж до е- «Слуги народу». І що цікаво, що Вакарчук, склавши мандат, провів насправді в парламент дружину міністра оборони Андрія Загороднюка Аліну Свідерську. Загороднюк відомий тим, що він тепер дуже незалежний експерт з питань оборони, але саме він підписав наказ про ліквідацію танкового батальйону в Овручі. Тобто він оголив, по суті, напрямок білоруський перед нападом агресора. Тому оця вся така двоїстість, бо Вакарчук з одного боку, він як громадський активіст, як людина, яка підтримує певні ініціативи, він, звичайно, є людиною Майдану, бо він, ну, і голосом Майдану певний час був. Він, так би мовити, виспівав свій Майдан. Але разом з тим, е, ну от, ситуація з партією вийшла поганенька. Бо, швидше за все, якби «Голос» був цілісною структурою, а щось мені так здається, що гроші Пінчука там стирчать аж, ну не вірю я в те, що Вакарчук вкладав свої кошти в партію. Швидше за все він зіграв, дійсно, він зіграв е, спойлерську роль для того, щоб не дати Європейській солідарності набрати відсотків п'ятнадцять голосів або й двадцять. Тобто не стати фракцією, яка справді, без якої, з якою б довелося «Слузі народу» укладати парламентську коаліцію. І от тепер тільки на Банковій запахло виборами, Швидше за все, що на Банковій все-таки згадали про Вакарчука і вирішили не скільки помститися йому за те, що півфракції так і не добрело до союзу зі слугами. Він, по суті, від партії то, ну, відійшов, Вакарчук. Він зробив, я б сказав, ну, одноразову таку акцію, провівши спойлера і не давши Європейській солідарності завести хоча б десь під п'ятдесят депутатів. А для чого це важливо було? п'ятдесят депутатів – це можливість торбити Конституційний суд різними поданнями. А зараз опозиція не може зібрати підписів для того, щоб зробити хоча б якесь серйозне подання, бо ціла купа є скандальних ситуацій, і ну, з, які, з приводу яких варто було б звертатися до Конституційного суду. Ну от ми, по суті, маємо веселу ситуацію, коли е, Вакарчук, по суті, не дав, не дав створити в парламенті групу, яка б торбила діючу владу день і ніч е, позовом до Конституційного суду. двадцять з лишком голосів Європейської солідарності – це ресурс, і він насправді дуже дієвий і бойовий. Але, як ми бачимо, ситуація така собі. Тобто, в якості якогось бонуса подарували е, фракції «Голос» е, один портфель голови комітету. Ярослав Юрчишин став замість е, Нестора Шуфрича головою комітету з питань свободи слова, але це комітет, який він, по суті, споплюжений, бо він урізаний, в нього залишилися тільки права журналістів. Але вплив на медіаринок цей комітет не має жодного впливу. Вони, по суті, все загнали під Міністерство культури і інформації. Відповідно, під Міністерство культури і інформації вони загнали комітет з питань культури і інформації. Ну, Микита Потураєв непоганий голова комітету, але, але реального захисту незалежних ЗМІ в нас немає. А Юрчишин в якості голови комітету інколи такий, такий комічний, що аж страшно. Зрозуміло, що партія «Голос» жодних шансів на проривання в парламент уже немає. Швидше за все, її будуть акуратно зливати. Але печалька в іншому. Печалька в тому, що По-моєму, в Банковій з'явився страх, що Вакарчук може вистрілити ще одним проектом політичним. Ну, ну це вже... Але швидше за все, що на Банковій починають розуміти інше. На Банковій починають обляпувати всіх тих людей, які раптом можуть стати поряд або з Порошенком, або з генералом Залужним. І оце є зараз визначальний чинник такого пресінгу проти будь-якої крупної помітної фігури, яка може стати поряд із будь-яким опонентом Зеленського у фіналі виборчої кампанії. Якщо в фінал виходить Порошенко, поряд з Порошенком можуть стояти, ну, звичайно ж, з'являться люди Майдану. Тому що Зеленський – це, нагадую вкотре, перемога антимайдану. Антимайдану. І люди Майдану, звичайно ж, стануть поряд з будь-якою постаттю, яка здаватиметься їм продовжувачем волі Майдану. Нагадаю, що Майдан – це головний інструмент захисту Конституції в Україні. Коли вже населення знущання з Конституції перестає терпіти, воно об'єднується в народ, і народ стає захисником своєї Конституції, своєї держави. Те, що Зеленський п'ять років свого президентства перетворював українців із народу в населення, не дало ніякого ефекту, бо в час російської агресії це населення знову стало народом. І зараз, попри знущання зі здорового глузду й Конституції, у народу ще є трошки терпіння, щоб дати Зеленському схаменутися і повернутися до дієвості Конституції. Якщо ж він не розуміє цієї загрози, то кінець буде такий, як в Януковича. Тому що і Янукович, і Зеленський – це антимайдан. Не кажучи вже про символічну фігуру Татарова, який, по суті, у часи Януковича теж працював проти Майдану. Тобто він був головним координатором е, сил антимайдану. І в цьому сенсі Зеленському вже від цього антимайдану ніде не відхреститися. Але атака на Вакарчука Якщо хтось буде стверджувати мені, що це просто, ну так би мовити, перевірка з Т Ц К і не більше, та не повірю я. Ну, повірте мені, в Зеленського багато дурниць роблять, але той пресінг, те, ну, так би мовити, підвішування потенційних яскравих фігур, е, які можуть з'явитися поряд за спиною будь-якого кандидата, який буде у фіналі проти Зеленського, тому це і відбувається. Вони відстрілюють ці фігури, вони обляпують ці фігури, вони роблять їх, ну, скажімо, токсичними. І, власне, атака на глядача на концерті Вакарчука, і Вакарчук, ну, не зміг захистити, так би мовити, добре ім'я свого глядача. На жаль, на жаль, це прикро. Але це пов'язано з підготовкою до виборів. Це не пов'язано з недостачею е, ну, живої сили в військах. Такий факт, на яку, ну, мені здається, що тут якраз на Вакарчуку і почав, і запустився цей е, механізм підлості Зеленського і його оточення. Зараз треба тільки відслідковувати, яку вони підлість вчинять проти генерала Залужного, яку вони підлість вчинять проти Порошенка, яку вони підлість вчинять, е, ну, наприклад, на таких помітних людей, е, які були в військах, на Юрія Луценка, на Володимира Омеляна, на Барну Степана. Тобто, ну, фігури, які були управлінцями високого рівня в країні в часи Порошенка і які можуть бути дуже важливими в наступній виборчій кампанії. Тому щось мені так видається, що Вакарчук, так би мовити, відкрив сезон підлості проти будь-яких осіб, особистостей, які критично оцінюють Зеленського і готові стати поряд із опонентами Зеленського. Найголовніше, що на тлі цієї підлості ми повинні не забувати, що єдиним гарантом Конституції і справжньою державни-, справжнім державницьким інститутом в Україні залишаються Збройні Сили України. Тому все для фронту, все для перемоги.